Всім привіт! І з вами я, MISTER OLEKSIY і Святик. І сьогодні в нас буде відео, як ми будемо знімати про таку класну машинку. І перед тим, щоб ви не забули дещо зробити, підписуйтесь на канал, а то ви потім будете дивитись наш контент і заінтересуєтесь і забудете підписатись. Давайте наберемо тридцять підписників, а я вже давайте вже почну вже відкривати вже. А от тридцять підписників теж наберіть. У нас отака йде машинка, різнокольорова. Тут я ще шарики ще маю. Святик тут теж є. Давайте я вже буду вже відкривати зараз її. З двох сторін. Зараз її отут теж скотчем треба забрати. Святка, подобається тобі? Так? Йому все подобається. <laughs> Коли ми відкриваємо. Так, тепер треба забрати шарики звідси, то вони мішають. Давай, Святик, забирай. Так, з якої сторони ж треба відкривати? О, напевно, з тої. От. Во, отут, от, да, тут ще скотч.
Неси, мама!
<laughs> Не так все легко.
Мама! Мам!
Так, ну тут все норм.
Мама! Это машинка.
Так, от давайте я отут ще все теж поріжу.
Так.
Так, дуже йде ідеально. Так, все, я вже вроді вже все вже порізала, але тут ще є.
Моя машинка едет.
Тут все не так легко відкрити, до речі, друзі. Все відкривати треба нелегко. О, але я вже відкрив. Давайте далі отак відкриємо. Далі у нас іде тут. Святик вже, вже дуже сильно вже хоче вже відкрити, а вже кричить. Так. Бо і машина! Дивіться, яка вона класна. Так, тут у нас йдуть всякі отакі предмети. Давайте я вам переверну вже і дивіться, просто кайф. Дивіться, отут йде отакий моторчик вогняний. Отут, тут йде у нас отаке от віконце, тут у нас іде руль такий тут всередині.
Это машинка.
Дивіться, яке тут красиве, воно ще на болтиках тримається. Отут всякі колеса, до речі, величезні.
На машинка, машинка.
Це вже четверта машинка. Пульт дуже класний, я замітив. Тут кнопочки якісь всякі вообще класні. Тут мотор, тут має йти вогонь або якась штука, я не знаю.
Певно, воду треба заливати, бачиш, відкривається.
А, да, вот тут водичку треба наливати, видно.
І водичка, щоб дійшов пар, газ.
Але її якось треба відкрити якось. Ах, все, відкрив. Да, тут, коротше, треба залити водичку і все буде. М-м, я думаю, це дуже класна машинка. Ну давайте тільки її треба ще розпакувати. Ми вже розпакували вже машинку, давайте вже подивимося, як вона вміє. Дивіться, тут в неї така водичка отут ззаді має, і тут пар іде. Давай, давай подивимося. Дивіться, який він. Який холодний. У, дивіться, який він е, красивий. Що світиться. Машина просто бомба. Давайте я поїджу.
Дивіться, яка вона класна. Ууу, просто. Бомба. Дивіться, яка вона здорова, і просто все рівно. Що в дупі просто, що там є. Дивіться, яка величезна машина. Ну, дуже класно.
Дай трошки Святичкові теж подумай.
Так, зараз Святик тепер і поїзде зараз. Йому дуже подобається теж машина.
Покажи йому, як їхати. Він складніший трошки.
Тут дивись вперед. Ось сюди от. Є, поїхали.
Вау, сподобалось. В кульках класно їхати, правда?
Молодець. Ну, я думаю, ви вже